Четверте червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
четвертого червня кожного року світ відзначає Міжнародний день безневинних дітей – жертв агресії. Діти найбільш вразливі під час виникнення збройних конфліктів. Вони не лише втрачають радість дитинства через довгі і складні процеси вирішення конфліктів мирним шляхом, а ще й стають жертвами таких правопорушень і злочинів, як вербування і використання у військових діях, вбивства, сексуальне насильство, викрадення, напади на школи і лікарні та відмова в наданні гуманітарного доступу до дітей.
Маючи на меті спробу відчути біль і страждання дітей усього світу, які піддаються фізичному і морально-психічному насильству, дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на своїй надзвичайній спеціальній сесії Генеральна асамблея постановила відзначати четверте червня кожного року як Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. Членами Генеральної асамблеї ООН прийнято рішення про заснування цього основного дня з акцентом на те, що під час війни гинуть не тільки військові. Міжнародний день безневинних дітей – це своєрідне привернення уваги до наявної проблеми та протест проти насильства та війни. Цей день підтверджує зобов'язання ООН забезпечити захист їх прав. Робота в цій галузі регулюється Конвенцією про права дитини.
Питання захисту дітей, що стали жертвами агресії, для України є дуже актуальним, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. В Україні цей день був запроваджений для ушанування пам'яті дітей, що загинули внаслідок російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року рішенням Верховної Ради України від першого червня дві тисячі двадцять першого року. З початку російсько-української війни до дві тисячі двадцять першого року загинуло двісті сорок українських дітей. Станом на третє квітня дві тисячі двадцять третього року, за даними Дитячого фонду ЮНІСЕФ, внаслідок війни загинуло щонайменше п'ятсот одна дитина і ще майже тисяча дістали поранення.
Виступ президента України Володимира Зеленського на конференції ЮА «Війна. Недоспівана колискова» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, і саме тому, коли ми кажемо «наші діти», ми маємо на увазі не лише українців і українок. Ми б'ємося разом за дітей, за абсолютно всіх дітей, за всі наступні покоління, за їхні права і свободи. Те, що ми називаємо завтра, те, що ми хочемо здобувати і передати, те, що ми називаємо майбутнім і можемо лише уявити, для них буде сьогоденням і реаліями, які вони обов'язково отримують у спадок від нас.
Ми відбудуємо все, що зруйнували російські окупанти. Ми зробимо все, щоб кожна українська дитина змогла повернутися додому, в Україну, у своє місто, у свій двір, у свій дім, свою кімнату, своє ліжко, у своє дитинство. Повернутися у нормальне життя, де не буде війни, і не буде понять внутрішньо переміщені особи, і ще дуже боляче біженці, і не буде таких болючих понять, як депортація, де татова казка і мамина колискова лунатимуть не по відеозв'язку, а наживо, і де ніколи більше не буде нових щоденників Анни Франк і Єгора з Маріуполя, де безпечно, де вільно і мирно, а значить, де Україна. Знаєш, я прожив довге життя і можу спокійно вмирати, сказав мені якось дев'яностолітній Іван Христофорович, житель Бородянки, що на Київщині. Але хочу дожити до того дня, побачити на лаві підсудних тих, хто вбивав, ґвалтував дітей у моїй Бородянці, Бучі. Мені хочеться, щоб усіх їх спіткала доля тих шести офіцерів, яких судили у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому і повісили в центрі Києва, де вони відзначилися. Сьогоднішні визволителі мало чим відрізняються від тих, які прийшли визволяти нас від більшовиків у тисяча дев'ятсот сорок першому. Я вже надто старий і немічний, але готовий виконати функцію ката. Зрозуміти емоції Івана Христофоровича нескладно. Кацапські нелюди вбили його онука, а чотирнадцятирічну правнучку зґвалтували. Від будинку, де вони проживали, залишився один фундамент. Утім, подібна доля спіткала багатьох українських громадян, зокрема і дітей.
У Бучі рашистські військові розстріляли родину переселенців з Донбасу. Олександра та двоє синів, Клім та Матвій, були розстріляні під час спроби евакуюватися з Бучі. Батько, Олександр Чекмарьов, втратив ногу.
Ростислав, тринадцять років, загинув від російського снаряду в Бучанському районі, селі Бузовка. Софія, шість років. Усю родину разом із Софією розстріляли з автоматної черги при виїзді із Нової Каховки. Якість життя кожної дитини є найважливішим питанням, яке повинно бути на першому місці у суспільному порядку. День вшанування дітей, які загинули під час агресії Російської Федерації на Україну, є нагадуванням про біль і трагедію, яку вони та їх сім'ї пережили. Цей день має нагадувати нам про важливість миру, безпеки та розвитку кожної дитини. Нація повинна стояти разом, щоб забезпечити майбутнє для всіх дітей, а також вшанувати пам'ять тих, хто став жертвою війни.